Молодь України, ви сила та надія нашої країни. У важкі часи вибір стати захисниками своєї землі – це не просто виклик, це покликання до великої справи. Російський окупант може вкрасти територію, але він не може позбавити нас гідності та рішучості боротися за свободу. Захисник має не тільки захищати, але й будувати майбутнє України. Кожен крок, кожна година служби – це вклад у непереможність духу українського народу. Нехай ваша віра в незалежність України буде як вогонь, який освітить вам шлях. Ви не самі. Ви частина великого колективу, де кожен з нас – це крапля великого моря, яке змінює хід історії. Стійте разом, підтримуйте один одного, і ви подолаєте будь-які труднощі. Нехай ваша рішучість буде прикладом для наступних поколінь. Ви майбутнє своєї країни, і ваше завдання – проливати світло в темряві, прагнучи до вільної незалежної України. Пам'ятайте, перемога – це результат не лише сили, але й духу. Будьте невгамовними в своїй меті. Ми віримо в вас, і разом ми вибудуємо краще майбутнє для нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!